Усім великий-великий привіт-привіт! Вітаю вас на моєму каналі у новому звіті по проєкту «Крок до дірок». Неозброєним оком можна помітити, що в мене нарешті з'явилася новенька дірочка в межах цього проєкту. І це означає, що сьогодні ми обов'язково оберемо щось новеньке в проєкт, над чим я буду працювати. Сьогодні звіт дуже-дуже швидкий, не хочу тягнути час, трошки поспішаю, тож давайте перейдемо до основної частини. Бажаю всім приємного перегляду! Найдовше в межах цього проєкту перебувають рум'яна від підбренду Revolution, Freedom. Цього бренду вже не існує, їх вже давно не виготовляють. Але за останній двадцять четвертий рік я дуже так гарненько їх розпробувала, багато користувалася і вирішила в якийсь момент дістатися в них до дірочки. В межах даного проєкту ці рум'яна перебувають з вересня двадцять третього року. Тут вже нормальне таке заглиблення, видно, що я їх дуже багато і дуже часто використовувала, але дірочки тут досі немає. Станом на сьогодні ці рум'яна вже пройшли рівно сто двадцять п'ять використань. І як бачите, мені здається, що ще на використань так з двадцять-тридцять вони точно залишаються. Можливо, я не права, не знаю, мені так по відчуттях здається. Отож, рум'яна лишаються в межах проєкту і з задоволенням буду над ними працювати, тому що відтінок дуже універсальний, дуже класний, гарно виглядає як в прохолодних, так і в теплих макіяжах. І станом на сьогодні це одні з улюблених рум'ян в моїй колекції. Трошки зменшу яскравість, бо я так бачу. О, так мені здається краще видно. Ось такий от відтіночок лишається, працюватиму над ними і далі. Наступними покажу тіні. Вони потрапили в цей проєкт минулого звіту. Скористалася я ними лише один раз, але ви знаєте, це такий гарний макіяж, бо мені так сподобалось, я хочу ним користуватися більше, але мені здається, це такий відтінок для якогось трошки більш особливого приводу. Оскільки в мене таких приводів особливо то і нема останнім часом, і не передбачається, планую створювати собі гарний макіяж і гарний настрій без приводів. Тож в наступному звіті планую покористуватися ними більше. Дуже гарний відтінок, хочеться якось більш себе побалувати, порадувати без всяких приводів. Отож, до наступного звіту хочу максимально багато ним покористуватися, така в мене мета. Далі, також минулого звіту в проєкт потрапили рум'яна від Focallure, це відтіночок Прім. Прохолодний, рожевий, дуже ніжний в рефілі. І на щоках він такий доволі яскравий рожевий. Сводчиться не так красиво, як хотілося б. Переноситься пензлем на обличчя набагато яскравіше. Ось так зараз виглядає цей відтіночок. З минулого звіту скористалася ними лише тричі. В мене зараз в косметичці троє рум'ян, тому дуже важко було багато покористуватися кожним із них. Не так часто я роблю макіяжі, тому навіть такій кількості використань я вже дуже рада. Я ними користуюсь потрошечки. Через якийсь період часу, не знаю, скільки це займе, тут обов'язково з'явиться дірочка. І остання, це буде палітра хайлайтерів. В межах проєкту перебуває одразу два. Ось цей от рожевий, в якому з моменту останнього звіту нарешті з'явилася дірочка. Дуже гарний відтіночок хайлайтера. Гарно переливався, такий прохолодний. В нього немає якоїсь такої помітної бази, тобто під певним кутом і не видно, що він нанесений, і при повороті видно таке легеньке сяйво. Я його наношу не так яскраво, от плюс-мінус ось так от, і сяє він, він ніжно та красиво. Від останнього звіту скористалася ним шість разів, дно з'явилось через чотири використання, таке нормальне вже. Але я трошки його збільшила, хотілося ще більше цим хайлайтером покористуватися, тому користувалася ще. І також в проєкті перебуває золотавий ось цей центральний хайлайтер, він вже дуже яскравий. Ось такий от має вигляд, і тому я максимально делікатно його наношу, для того, щоб це не було таке занадто сяйво. І розхід в нього набагато менший, я його трошечки побоююсь, тому мені більш комфортно користуватися ось цим от хайлайтером. Але в ньому я також хотіла би побачити дірочку. Від останнього звіту скористалася цим хайлайтером лише один раз, тому тут особливо великого прогресу не буде. І що я вирішила взяти до проєкту, вгадайте? Я вирішила взяти третій, найменш улюблений з цієї палетки хайлайтер, блакитний, тому що для мене це такий м- явно не на повсякдень, а для якихось особливих випадків хайлайтер. І швидше за все я буду його використовувати для внутрішнього куточка ока, щоб його так е, цікаво підсвічувати. Е, тому що як хайлайтер я на собі його особливо не бачу. Колись, коли я цю палетку надумаю закінчити, я думаю, що просто його розкрошу з якимось відтінком тіней, який також мало, мало ношу, щось таке придумаю, і зроблю з нього рідкі колготки. З якимось відтінком намішаю, щоб це на тілі виглядало красиво, і таким чином використаю. Поки що моя ціль продірявити всі три хайлайтера в цій палетці. Один вже продірявила, лишаються два, і Вирішила не придумувати чогось нового, хочу добити цю палетку, хочу бачити її до кінця року дірявою. Отож, із продуктами розібралися. Дуже хотілося б наступного звіту знов побачити щось дірявеньке. Сподіваюсь, що мені це вдасться. Побажайте мені, будь ласка, успіху. Буду впевнено крокувати до своїх таких маленьких цілей в межах цього проєкту. І наразі буду з вами прощатись. Мені більше нічого вам новенького розказати. Отож, невдовзі побачимося в інших відео. Бережіть себе, будьте чемними, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, цінуйте своє життя, кожну його хвилинку, секундочку і шукайте побільше позитиву. Всіх цілую, люблю. Па-па-па-па!